Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми разом з хом'ячком пограємо з цікавою новою буквою. А також хом'ячок покаже, а як же він вчиться читати за допомогою чарівних хмаринок та виконаємо веселу руханку. Тож буде дуже цікаво, вмощуйтесь зручненько і починаємо. Сьогодні ми з вами вивчаємо звук та букву. Холодильник, немає такої букви. Давайте ще раз подивимося. Хурма, теж немає такої букви. Хліб. Та ні, ну що ж це за букви? Давайте ще разочок спробуємо. Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком та буквою. Так, ось вона, з буковкою Х. Це, певно, всі ці малюночки означають, що хліб, хурма, хом'ячок, холодильник. Всі ці слова починаються зі звука. Так, молодці, Х. Ось він з'явився на картиночці. А давайте ж подивимося, а на що схожа наша буковка Х? Увага! На, так, плоскогубці, а ще на батон, складений один на один, так? А ще на вітрячок мельниці, а також на ножнички, якими ми полюбляємо з вами щось вирізати, так? На метелика весняного. І ось такий цікавий зручний стільчик. Ось така в нас буковка та звук Х. Наступне завдання я пропоную вам допомогти скласти всі буковки Х хом'ячку в кошечок. Увага на екран. Називаємо букви. Це в нас Х. Так, кладемо в кошечок. Далі Б. Залишаємо на місці. Н. Молодці, залишаємо на місці. Це в нас так, Х. Кладемо в кошик, розумнички. Знову буковка Х. Кладемо в кошик. Це в нас З. Залишаємо на місці. С. Теж на місці. Далі, так, буква Х. Кладемо її в кошик. Після неї знову буковка Х. Кладемо її в кошик. І це ще одна, так, буковка Х. Кладемо в кошик. А це М. Молодці, залишаємо на місці. Далі Х. Теж в кошик. Це буква О, розумнички. Залишаємо на місці. І остання буковка у нас теж буква Х. І ми її кладемо в кошик. Я думаю, ви трішечки втомилися, тож час відпочити і з хом'ячком виконати веселу фізкульт-хвилинку.
Дітки, а тепер порухаємося разом зі мною. Хомка, Хомка, хом'ячок, мав смугастенький бочок. Хомка раненько встає, щічки миє, шийку тре, підміта швиденько хатку і виходить на зарядку. Хомка хоче спритним стати, починає присідати. 1, 2, 3, 4, 5. Хомка хоче сильним стать. А ми з вами знаємо, що з букв можна скласти багато-багато слів. І сьогодні я вас хочу познайомити з багатозначними словами. Це слова, які пишуться та звучать однаково, але значення мають різне. Зараз ви все зрозумієте. Увага на екран. Слово читаю вам. Ручка. Дивимося. Ручка, якою пишемо. Ручка у сумочки, ручка дверна, ручка у хлопчика. Ручка пишеться і чуємо однакове слово, але значення різне. Наступне слово ніжка. У стільчика ніжка, у грибочка є так ніжка, і у хлопчика теж ніжка. Далі дивимося. Голка. У ялинки голки, у шприца голка, у їжачка колючки теж ми кажемо голки, і голка, якою шиємо. Далі дивимося на гілоці, у нас це хто такий? Так, хамелеон, у нього є хвіст. Так, ми бачимо комету, у неї теж є хвіст. І потяг, у потяга теж є хвіст. Наступна картинка. Носик. Носик. Дивимося, у чайника носик і людський носик, так? І останнє язик у людини, язичок у кросівочка і вогняний язичок. Наступне завдання, увага на екран. Ми повинні назвати, що тут намальовано, і визначити в словах перша буква Г, Х чи К. А для цього ви повинні разом зі мною чітко промовляти кожні слова. Поїхали! Гусак, так, Г. Хом'як, розумнички, Х. Кіт, так, К. Гусінь, молодці, Г. Холодильник, Х. Другий рядочок. Губи, Г.
Корова. К. Халат. Розумнички мої. Х. Кораблик. К. Голуб. Г. Третій рядочок. Художник. Х. Кошик. К. Горох. Так, Г. Хліб. Молодці. Х. І останнє колобок. Так, і ми чуємо звук К. А тепер наш хом'ячок дуже хоче показати вам, де ж він живе. Увага на екран. Ой, дивимося у нього на віконечках. Що це таке? Так, це склади. Давайте їх почитаємо. Ох, их, ах, ух, ех. Другий будиночок. Хи, хі, хо, ху, ха. А знаєте, хом'ячок має один секретик. Дуже часто він вилазить на дашок будиночка, дивиться на хмаринки, вони незвичайні, вони чарівні. І за допомогою хмариночок він вчиться читати. Давайте ж спробуємо і ми разом з вами. Це в нас, так, хмаринка у формі пір'їнки. І слово читаємо хор. Далі це хмаринка. Ну дивимося у формі чого? Так, сердечка. І слово читаємо мох. А це в нас хмаринка у формі, так, східців. І слово читаємо міх. А це в нас хто такий улігся? Так, ведмедик. Хмаринка у формі ведмедика. Читаємо слово хата. А це в нас стрибає зайчик по небу. Так, хмариночка. І читаємо слово халат. А це у нас дельфін. Так, і читаємо слово халва. І останній у нас коник. Так, і читаємо слово хмара. Ось такі цікаві чарівні хмариночки. Дітки, а уявіть собі, що вам цікаво дізнатися, а що полюбляє їсти хом'ячок, так? Ми ставимо з вами питальне речення. І в кінці ось такий значок – це знак питання. Це означає, що ми чогось не знаємо, тому ми запитуємо, бо хочемо дуже і дуже дізнатися. Я вам пропоную сьогодні почитати питальні речення І відповіді на них. Увага на екран. Дивимося. Ось він наш знак питання. Тому і інтонація в реченні має бути питальна. Читаємо зі мною. Хто поклав горіхи на стіл? І відповідь: мама. Про що ми читали? Так, про те, що невідомо, хто поклав горіхи на стіл, так? І ми дізналися, що це зробила? Так, мама. І друге речення. Читаємо. Де росте горох? І відповідь уже повне речення. Горох росте на городі. Розумнички мої, як завжди. А ви в мене, крім того, що кмітливі, ще й знаю дуже і дуже хоробрі. Дякую вам за те, що сьогодні працювали зі мною. Було дуже і дуже весело, надзвичайно приємно. А тепер нумо гуляти на двір, на сонечко. Я бажаю вам хорошого, веселого дня. До наступного заняття. До побачення!